І скільки б не було трагедій у житті, скільки щастя, радості і драми, і де б не опинимось з тобою в майбутті, найтепліше місце все одно в обіймах мами. І скільки віршів написали люди, і скільки ще пісень вони заспівають нам серед мільйонів слів. Було, є і буде одне коротке найрідніше – мама. Це тут ми у формі і берцях, а поруч із нею маленькі доньки і сини. Вони наш оберіг, велика частинка нашого серця. Ніхто не любить так, як люблять вони. Мама – це сила, поєднана з ніжністю. Мама – це безумовна любов. І якби можна, ми попросили б у вічності, аби вони були поруч знову і знову. Кожна мама України зараз боєць. Молитвами вони захищають їх у боях. Забуваючи про рани своїх сердець, вони любов'ю оселяються в наших серцях. І ми бажаємо кожній мамі дочекатися, щоб кожна дитина повернулась додому, щоб не довелося, як востаннє, прощати, щоб не було більше сліз, болю і втоми. У нас буде непростий життєвий шлях, і багато чого доведеться пережити нам. Але потім, як в дитинстві і щастям в очах, скажемо найважливіше: я люблю тебе, мамо.